О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде канал SJBODY. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв ви пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Ви просили, ми зробили. Дякую за вашу активність в коментарях. Отже, знайомтесь, Спартак Бендеров. Ні, не той Спартак. Він же SJBODY, сімферопольський фітнес-блогер. Не знаю, чи Спартак – це його справжнє ім'я, але усе по порядочку. Якщо просто зайти на його канал і глянути більшість відео, то можна скластись враження, що це просто москопітек, який, гордиться тим, що йому років 40 і те, що він живе в Криму.
Это канал SJBODY, меня зовут Спартак, мне 43 года, я фитнес-тренер Симферополя.
Ну, знаєте, ось ці москопітеки, які приїхали в Крим після окупації робити бізнес. Здебільшого він не обговорює політику і намагається робити вигляд, що він вне політики. Але навіть такі персонажі можуть видати дуже багато інформації про себе. Наприклад, ось як він ставиться до допомоги Україні та українцям.
Короче, пару дней назад я на ровном месте хапнул себе очень интересные проблемы. В общем, мне на почту написал рекламодатель. Говорит, мы хотим рекламировать у вас минеральную воду. Не какую-нибудь, хорошую. Хорошую минеральную воду, вот медиакит, вот тут файлы, вот посмотрите. В общем, я посмотрел видосы про эту воду и запустил файл. Как лох. Запустил на ноуте и, как оказалось, запустил стиллер, который ничем и никем не определился. Все. В момент запуска в браузере была открыта моя залогиненная Gmail почта. Соответственно, люди получили к ней доступ. Соответственно, когда я проснулся утром, я не смог войти в почту. Но меня выкинул, думаю, бля, почту увели. Почту. На этой почте был мой канал SJBODY с 2 миллионами подписчиков, который увели мгновенно. Ну или скрыли все видео, повесили какой-то криптоскам и начали вести трансляцию. Типа, отправь нам $100, мы тебе пришлем 200. 2 миллиона подписчиков, это вам не шутки. Хорошо, хоть трансляция была на английском и про крипту, а не какая-нибудь в пользу Украины.
І вже на цьому моменті стає цікаво, правда? Якщо загуглити SJBODY, то Google видає нам, наприклад, сторінку в Інстаграмі, яку він чогось вже не просуває у себе на каналі. Звідси ми і дізнаємося, що він Спартак Бендеров. В Інстаграмі там нічого цікавого, в принципі, усе те ж саме, що і на каналі, тільки, мабуть, в рази менше. Окей, тепер давайте загуглимо просто Спартак Бендеров. І що ми бачимо? Першим же посиланням Google видає нам посилання на одноіменний канал Спартак Бендеров.
Заходимо, бачимо, що це той самий Спартак, він же SJBody. О, приготуйтесь, тут багато цікавої інформації буде. Видно, що Спартак забив болт на цей канал або втратив до нього доступ. Канал, який називається Спартак Бендеров, це такий собі блог, куди ти заливаєш усе підряд. Якісь прогулянки містом, качалку, концерти або приколи з інтернету. Ось, наприклад, Спартак зафіксував присутність московицьких бойовиків в центрі Сімферополя.
Ничего себе. Мы не так. <laughs> Чисто символически.
До речі, Спартак, дякую за це відео. Сподіваюсь, воно потрапить в руки судді, коли будуть судити усіх московицьких злочинців і колаборантів, в тому числі і царька, на суді в Гаазі.
Yes, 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 yes. Yes.
А зараз будуть вам дані про зрадника та його сім'ю. Усе лежить у відкритому доступі, по суті. Я навіть не збирався займатися якимось хакінгом. Ось є відео на тому ж каналі Спартак Бендеров, де він показує своїх батьків. Запам'ятали обличчя матері? А тепер дивіться, відео за 2013 рік. Відео називається «Сусідушки», село Малореченське, місто Алушта, Крим, Україна. Зверніть увагу на те, що він написав в кінці «Україна». Мені здається, чи жіночка дуже сильно схожа на його матір. А далі через декілька відео ми бачимо знову цей колектив «Сусідушки». Але це вже квітень 2014 року, після анексії Криму. І що ми тут бачимо?
Так, в назві відео він вже не пише, що Крим – це Україна. Але в самому відео є напис про те, що керівник цього ансамблю Бендерова Віра Яковлівна. Господи, Бендера, мабуть, в могилі перевертається після всього цього. Я не стверджую, що це його рідна мати чи сестра. Можливо, звісно, це якесь співпадіння, що на каналі Спартака Бендерова є відео з ансамблем, керівником якого є Віра Бендерова. Але, скоріш за все, це мати Спартака Бендерова. Ну, той, що SJBODY, якщо ви раптом загубились в потоці інформації. Окей, давайте тепер запитаємо у Гугла, хто така Бендерова Віра Яковлівна. Майже першим посиланням Google пропонує глянути нам ось таке відео. Впізнали її? Так, це мати Спартака Бендерова, він же SJBODY. Окей, з цим розібрались, але Google нам запропонував ще і ось таке посилання на сайт malorechka.com.ua. Нагадаю, Малоріченське – це те саме село, звідки ось цей колектив «Сусідушки», в якому керівником є мати Спартака, а саме Віра Бендерова. Такс, і що ми бачимо на цьому сайті? Схоже, що це саме те місце, де його мати здавала кімнату або житло для туристів. Ондо десь в 13-му році за день вони брали приблизно 80 гривень. Цікаво, в Криму зараз десь можна заселитись за 50-100 гривень за добу? Звісно, усе це може бути співпадіння, і це може бути якась сусідка в його селі, з таким же ім'ям, прізвищем та по батькові, як і його мати. Та і один із номерів у них називається Спартак. Так, звісно, це все може бути співпадіння. Але якщо це не співпадіння, тоді батька звати Михайло Федорович, і, мабуть, він теж Бендеров. Та й Спартак там іноді в коментарях щось відповідає, і про нього там іноді пишуть в коментарях. Коротше кажучи, якось забагато співпадінь. Але якщо що, ось адреса і ось номери телефонів, які вказані на цьому ж сайті. Звісно, що деякі з цих номерів можуть бути вже неактивними, а можуть валятись десь в шухляді на випадок деокупації Криму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Окей, повертаємось до самого Спартака. Не до цього Спартака. На тому ж старому каналі, той що Спартак Бендеров, є відео з його участю в чемпіонаті України з кікбоксингу у 2002 році.
Спартак, поверни. Вот он, будущий чемпион. Вот его оппонент. Двигайся, дергай. Двигайся, дернул и пошел. Дергай, дергай. Вот так. Назад, вперед на него. Вот так хорошо.
Із деякої інформації з того ж інтернету, він, можливо, двічі був чемпіоном України з кікбоксингу, але про це відомо лише з деяких статей. Нагороди ці я не бачив, та й в принципі, якщо що, чесно кажучи, не шукав. До речі, в деяких інтернетних інтерв'ю він каже, що Джамала була його сусідкою. Цікаво, що знає Джамала про цього Спартака і як вона відноситься до нього. Не питайте, чому практично усі скріни з сайтів, які я показав, московицькою. Це питання до самих власників сайтів, які мають український домен, але сайти досі московицькою. У себе в телеграмі він каже, що був на обкладинці журнала Men's Health в 2008 році. Я знайшов на якомусь сайті обкладинку трохи в кращій якості, хоча шрифти там поламались. До речі, нещодавно в Рівному розмістили рекламний білборд з рекламою відкриття тренажерки. Вгадайте, хто був на білборді. Так, там був ось цей Спартак Бендеров. І саме тому я й роблю це відео, щоб розповісти, хто такий Спартак і яке відношення він має до України. Адже хтось може подумати, що це просто якийсь москвопітек, але ні, це самий натуральний зрадник України. Ну окей, а чи змінився Спартак після анексії Криму? І кого він підтримує? Чи може ви вже здогадались, кого він підтримує? Ще ні? Окей, як вам таке відео?
Ну и пятая вишенка на торте. Когда я сказал, что мне повезло, потому что на взломанном канале был стрим по криптоскаму, а не в поддержку Украины. Кто активизировался? Кого же это могло так зацепить? Зацепить и прям дать новую волну ненависти в мою сторону. Особенно в инсте. Зацените, прям отписались 370 человек. И это я еще не сказал, что я русский. Дорогие отписавшиеся, я найду каждого из вас и заблокирую.
Дивуюся, що на нього наїхали, коли він сказав, добре, що на його взломаному каналі крутили криптоскам, а не стрім у підтримку України. Логічно припустити, що він не за Україну, а за Московію. Плюс він називає себе московитом, хоча народився в Криму. Але і це ще не все.
Спартак, ты русский или украинец? Я не знаю зачем, но этот вопрос звучит в основном от украинцев. Ну ладно, мой папа Михаил Федорович родился 18 июня 1939 года в Крыму, в Чернополье, в семье крымских греков. Так что мой папа грек. В 44 году всех крымских греков депортировали, вместе с татарами, немцами и так далее. Отец уехал на Урал. Моя мама, Вера Яковлевна, родилась в деревне Гусята, Пермской области. Классное там название. Там на Урале они и познакомились. А в 70 каком-то году вернулись в Крым. В 80-м родился я. Так что я на 50% крымский грек, а на 50% русский. И выбрось тогда свои украинские награды, раз ты не украинец. Так, значит, все, кто выступал в разных странах, пусть выбросят свои награды. Олимпийский тоже. Терпеть не могу дебилов.
Дякую, до речі, що підтвердив, що кримських татар депортовували після Другої світової. Спартак народився в 1980 році, а я нагадую, що Крим був в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки ще з 54-го року.
Потім до 14-го року, до анексії Криму, Крим був частиною України. Зараз же це окупована московитами територія, яка поки що не підвладна нам. Хоча я б не сказав, що в Криму зараз безпечно. Кримський міст підтвердить мої слова, та й ця жіночка теж.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. Что, надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам, да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик. Пока не поздно, мама!
Отож, душею ти, звісно, можеш бути московитом, але за паспортом, Спартачок, ти був українцем, принаймні до 14-го року. До речі, повертаючись до його телеграму. Народ, будьте обережні, він ж зливає ваші дані. Ну і взагалі це крінжатіна бути підписаним на зрадника України, який відкрито підтримує анексію Крима, підтримує Путлера, підтримує війну проти України, а ви ще й свої фотографії і дані передаєте йому. Та він ж може зливати цю інформацію не тільки у відкритий доступ, а може передавати дані для обстрілів України, враховуючи ваші дані телеграму. Сподіваюсь, скоро цього зрадника додадуть до бази миротворця, щоб після деокупації Криму ми знали, кого виселяти на болота. А зараз увага! У нас тепер новий інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті, займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео.
Ось, до речі, декілька штук, на які ви задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео, або ж ось тут десь на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо 175 тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в 75-му військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля боя без телефону, а рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем, який на війні і чи він взагалі зараз живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде ось такий от тубус з герметичною кришкою із підписами військових, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошую вас стати спонсором канала. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть запропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше.
До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте,
Русофобії ніколи
Русофобії ніколи
не буває забагато.
Не буває багато.